І далі саме і будемо говорити про Бахмутський фронт. Володимир Назаренко на позивний «Сонечко», офіцер артилерії 4-ї бригади Національної гвардії «Рубіж», зараз з нами наживо. Пане Володимире, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава! Добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі. Дякую за можливість включитися до вашого ефіру.
Дякую вам, що доєдналися до нас. Про Бахмутський напрямок говоримо. Зокрема, звісно, що Часів Яр, акцент туди зробили вороги. І говорячи про Часів Яр, йдеться про те, що там є такий бар'єр для росіян – це канал. Розкажіть, на якому боці ми, на якому боці вороги цього каналу, яка взагалі специфіка перетину цього каналу може бути в росіян?
Ну, дійсно, я хотів би сказати, що не секрет, і це з відкритих джерел, відкритих карт можна побачити географічну місцину. Є цей канал, який, в принципі, тягнеться аж до Горлівки, аж до, ну, Сєвєродонецька, аж до Горлівки, аж до, фактично, колись він постачав воду, на жаль, в тимчасово окупований Донецьк і орощував поля. Це є така географічний бар'єр. Так само там доволі такі великі перепади висоти. Ті, хто розуміє, ну, ті, хто там бували, так чи інакше колись, і Часів Яр, він має доволі таку складну географію, складний рельєф, там є і міська забудова, і, як ми бачимо, і зелені насадження, і водні бар'єри, і канал, все інше. З приводу того, хто де, як знаходиться, я не хочу сильно розголошувати там ту інформацію, яку не потрібно знати ворогу, але в будь-якому випадку хотів би підтвердити і доєднатися до слів попереднього мого побратима спікера, який чітко сказав, що сили оборони, кожен із тисяч і тисяч бійців щодня, навіть ці хвилини, і те, що мені передають мої побратими з 4-ї бригади Національної гвардії «Рубіж», роблять все можливе для того, щоб зупиняти ворога в тому місці, в якому зараз ми зупиняємо ворога. І в свою чергу хотів би сказати, що ворог обрав тактику максимального тиску по багатьом напрямкам, тому що ми чітко розуміємо, що Бахмутський напрямок – це не тільки гаряча ситуація під Іванівським, Кліщіївкою, колись звільнені позиції нашими побратимами влітку, на які ворог зараз продовжує тиснути, які хоче собі назад повернути. Це напрямок на Часів Яр, це напрямок на Весела, Виїмка від фактично колись, на жаль, знищеного Соледару, тобто ворог Соледару тисне і на північ, і на захід. Це Білогорівка, це от Власне, по цьому всьому фронту ворог обрав тактику то в одному, то в іншому місці максимального тиску. Це все супроводжується шаленими бомбардуваннями з артилерії, і, на жаль, ворог все більше і більше пробує, крім тактики бомбардування артилерії з використанням великої кількості боєприпасів до артилерії, починаючи від міномета, закінчуючи там найбільшими калібрами, ворог, на жаль, пробує використовувати точно свою артилерію в сенсі того, що під коригування з БПЛА, і, на жаль, знову ж таки, ми маємо чітко порівнювати, які погодні умови, як вони відрізняються від тих, які були ще кілька місяців назад взимку з поганою видимістю. Зараз час, скажімо, час доби і час погодні умови прямують до літньої, до гарної видимості. В цих умовах наші пілоти, наші розвідники роблять дива і знаходять ворожі гармати, ворожі вогневі позиції. І знову ж таки, ми, як підрозділи артилерії, зокрема нашої бригади, 4-ї бригади «Рубіж», ставимо собі найвищим пріоритетом – це контрбатарейна боротьба, контрбатарейна дуель. На жаль, ворог, знову ж таки, активно в цьому напрямку теж працює, і в умовах, коли у ворога більше боєприпасів, для нас кожен постріл має летіти максимально поруч з ціллю, в ціль, для того, щоб в цих умовах мати все ж таки перевагу, адже в умовах, коли у ворога більше боєприпасів, наш боєприпас має бути точнішим і все міряється ефективністю. На щастя, в більшості випадків, знову ж таки, титанічними зусиллями кожного солдата, мінометника, артилериста, танкіста, кулеметника, гранатометника, 99% атак, спроб ворога просуватися, вони для ворога закінчуються фіаско, закінчуються поразкою, в тому сенсі, що попри розрахунки, попри те, як він накопичується, попри те, як ворог розраховує і планує якісь операції зі спроб просування, ворог не просувається в багатьох випадках і, відповідно, несе втрати і, відповідно, в спробах своїх атак отримує поразку. Тому ми маємо щодня, щодня дякувати нашим побратимам Сил оборони України, які в умовах, позалюдських умовах щодня ці всі зусилля ворога зводять на нівець і знищують окупантів.
Говорячи про тактику ворога, як він зараз там діє? Чули від інших захисників, що ворог їздить навіть на двоколісних мотоциклах, намагається пробратися так через нашу оборону. Все ж таки, це піхота, техніка, банзай атаки, про які ми говоримо часто.
Ворог комбінує, все залежить від підрозділу, який так чи інакше отримує ті чи інші задачі в тому чи іншому напрямку. Я не хочу казати конкретно, просуватися. Це можуть бути і дуже великі спроби штурмів з використанням великої кількості бронетехніки. Це залежить від погоди, від географічних умов, від, знову ж таки, планування і спроб ворога так чи інакше, знову ж таки, просуватися. Ми пам'ятаємо близько місяця назад, якщо не помиляюся, велика там танкова атака на захід від Авдіївки була. Так чи інакше, ворог застосовує бронетехніку, як легку з десантом, так і танки, в тому числі, інколи з танками, інколи без танків. На жаль, ворог застосовує, крім цього, тактику, яку він опробував ще там з минулого року, з 23-го, 22-го року, штурмові загони найманців, піхотні штурми, тобто це маленькі групи просування, закріплення, резерву, підкріплення тощо, вогневої підтримки. Але в усьому ще з літа 22-го, з весни 22-го року ворог опробував тактику такого вогняного валу, він її вдосконалює. І те, що, знову ж таки, з відкритих джерел відомо, ворог все більше і більше використовує керовані авіабомби. Навіть десь читав в засобах масової інформації, що використовують ФАБ-3000, трьохтонні авіабомби. Ворог продовжує вдосконалювати, на жаль, свою тактику вогняного валу, коли просто все випалює, ближні, дальні тили, укріплення, колись мирні населені пункти, села, міста, містечка, поля, посадки, все, що може, він, на жаль, випалює. На жаль, ворог, знову ж таки, активно вдосконалює свої технологічні здібності в сенсі застосування БПЛА, FPV-дронів, ланцетів. І в цих умовах, знову ж таки, щодня хотів би дякувати українцям за допомогу в зборах на засоби радіоелектронної боротьби, адже реби, радіоперешкоди, вони глушать, вони роблять ворога сліпим, і технології, лідерство сил оборони в технологіях щодня береже життя кожного українського солдата, кожного українського героя.
Але перш за все ми дякуємо вам за те, що ви нас захищаєте, але, звісно, що і українцям, які долучаються, донатять для того, щоб ви мали чим бити росіян. Сподіваємося, що і Сполучені Штати Америки дуже швидко нададуть артилерійські боєприпаси. Дякую вам за розмову, дякую вам за вашу роботу. Володимир Назаренко на позивний «Сонечко», офіцер артилерії 4-ї бригади Нацгвардії «Рубіж», був з нами наживо. Поговорили про ситуацію на Бахмутському напрямку.